Добрий вечір. Ви дивитеся «Агроконтроль» і сьогодні на контролі таке. На які показники урожаю виходить Україна цього збирального сезону? Менш ніж півроку до запровадження ринку земель сільськогосподарського призначення президент підписав закон про кадастр. Як селяни забезпечуються державними дотаціями? Президент Віктор Янукович підписав закон про земельний кадастр. Нагадаю, що цей закон Верховна Рада ухвалила ще 7 липня. За цим документом передбачене скасування з 2013 року державних актів на право власності на земельні ділянки. Також він встановлює правові, економічні та організаційні основи діяльності у сфері державного земельного кадастру, який міститиме кадастровий номер ділянки, місце розташування, опис меж, дані про площу, якісний стан земель, цільове призначення, інформацію про обмеження у використанні земель, нормативну грошову оцінку тощо. Держателем та адміністратором кадастру є центральний орган виконавчої влади з питань земельних ресурсів. Раніше голова Державного агентства земельних ресурсів Сергій Тимченко повідомив, що запуск автоматизованої системи земкадастру запланований до кінця осені 2011 року і буде містити дані про власників і кордони всіх ділянок.
Разом з цим законом ми повинні закінчити революції, реформи, так називаємо, а переходити до поступового еволюційного процесу, до дуже виважених кроків. Ні в коєму випадку не можна, на мою думку особисто, не можна впливати на нормативні ціни на землю. Ні в коєму випадку не можна державі втручатися взагалі в цінові характеристики землі. Тобто вже на землю в Україні вже склалися ціни. Сьогодні відбувається тіньовий продаж, але коли він буде легалізований, він мусить відбуватися тільки еволюційним шляхом.
Нагадаю, закон про державний земельний кадастр вступатиме в силу в три етапи. З 1 січня вступлять в силу положення, згідно з якими Кабінет міністрів України повинен буде розробити положення про порядок ведення державного земельного кадастру і вирішити усі технічні питання, зокрема до 2012 року забезпечити створення єдиної інформаційної системи державного земельного кадастру. З 2012 року запрацюють основні положення закону, а з 2013 року – положення про відміну державних актів на право власності на землю та введення доступу до інформації з кадастру через інтернет. При цьому вже видані державні акти на право власності на землю продовжуватимуть діяти.
Земельна реформа дозволить встановити чіткий механізм купівлі-продажу земель сільськогосподарського призначення і запобігти спекуляціям та нецільовому використанню земель. Як наслідок, буде ліквідовано тіньовий ринок землі та зруйновані численні корупційні схеми. Про це говорить міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк. Цитую. Пропоновані зміни забезпечать створення прозорого ринку сільськогосподарських угідь на основі єдиної системи державного земельного кадастру. Також гарантуватиметься раціональне використання землі сільгосппризначення, оскільки буде чітко визначений її реальний власник. Наслідком земельної реформи стане наведення порядку на ринку землі, ліквідація тіньових схем її продажу, зменшення корупції. Відомості про всі земельні ділянки будуть занесені у державний земельний кадастр, і будь-який громадянин зможе безкоштовно в онлайн-режимі отримати інформацію щодо будь-якої ділянки. Крім того, законопроект про ринок земель встановить єдині чіткі вимоги щодо порядку. Головне, до чого ми прагнемо при введенні ринку землі, це встановлення прозорого і цивілізованого порядку продажу земельних ділянок, припинення спекуляцій та монополізації ринку земель сільгосппризначення, який вже зараз здійснює великий капітал. Кінець цитати. До інших подій. Станом на 1 серпня в Україні обмолочено вже понад 10 мільйонів гектарів полів. Намолочено 30 мільйонів тонн зерна при середній врожайності 29,9 центнера на гектар. Співвідношення продовольчої пшениці до фуражної становить в середньому 60% до 40%. Про це поінформував міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк. За його словами, таких показників раніше вдавалося досягти лише у 1990 та 2008 роках. До посівної та збиральної кампанії цього року підійшли з максимальною відповідальністю, було збільшено площі посівів, досягнуто рекордних показників внесення добрив, поліпшено матеріально-технічне забезпечення агропромислового комплексу. Як наслідок, навіть за не найсприятливіших погодних умов нам вдалося організувати жнива на найвищому рівні. Найбільше зерна намолочено в Одеській області 2,6 мільйона тонн, Миколаївській та Херсонській областях по 2,2 мільйона тонн, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській та Вінницькій областях по 2 мільйони тонн, Донецькій, Кіровоградській, Полтавській областях та Автономній Республіці Крим 1,5 і до 1,9 мільйона тонн. Мільйонного рубежу досягли Київська та Черкаська області. У жнивах поточного року задіяно 53,5 тисячі комбайнів. Додатково залучено майже 6 тисяч одиниць високопродуктивних зернозбиральних комбайнів у складі механізованих збиральних загонів. Станом на 29 липня сільгосптоваровиробниками придбано 450,5 тисяч тонн дизпалива, а це складає 95% до потреби на жнива та 129,5 тисяч тонн бензину, це також 95%.
Нагадаю, до збирання цього року підлягає 12,3 мільйона гектарів ранніх зернових та зернобобових культур і ріпаку. Зокрема, 6773 тисячі гектарів пшениці, 3772 гектари ячменю, 283 тисячі гектарів жита, 290 тисяч гектарів вівса, 270 тисяч гектарів гороху та 858 тисяч гектарів ріпаку.